Немовля, наче дюймовочка, народилась в обласному перинатальному центрі Вінницької обласної лікарні Пирогова. Дівчинка з'явилась на світ передчасно і важила лише 1 кілограм 440 грамів. Вона довго перебувала у відділенні реанімації та інтенсивної терапії новонароджених. Завдяки боротьбі медиків як за життя немовляти, так і її мами, дівчинку разом з її матусею цілком здоровими виписують з лікарні.
Вона була протягом 5 тижнів, близько тижня дитинка знаходилась на штучній вентиляції легенів. Далі вона почала дихати самостійно і практично десь через 2, через 3 дні ми вже перевели Лізу на спільне перебування до мами, і мама навчалася доглядати за Лізою, і далі вони вже разом одужували. Насправді ми маємо досить багато таких пацієнтів, і труднощі в кожної дитинки можуть бути свої. Такі дітки зазвичай народжуються з дихальними розладами, вони не можуть дихати самостійно. А далі, коли вони навчились дихати самостійно, вони вчаться, як їсти, як бути разом з мамою. Ну, крок за кроком ми долаємо ці проблеми, і далі дітки виписуються.